Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні більшою мірою день нарад. Нещодавно завершив нараду з розвідкою, вузький склад. Дуже чутливі питання захисту наших людей. Деталі будуть трохи згодом. Провів нараду щодо міжнародних заходів та наших українських подій, які очікуються в листопаді. Цей місяць – це і річниця початку Революції Гідності, і роковини Голодомору. Будуть різні компоненти державної роботи, в тому числі міжнародний компонент. Все готуємо. Окрема увага, і це щоденна увага відносинам з Європейським Союзом. Завтра важливий день. Ми очікуємо історичний висновок Євросоюзу, звіт щодо виконання Україною рекомендацій Єврокомісії. І вже готуємо наші подальші кроки після цього звіту, нашу законодавчу роботу, посилення інституцій держави. Україна вже пройшла великий шлях в наближенні до Євросоюзу, і наша держава абсолютно свідома того, що набути членство в Євросоюзі – це і політичне рішення усіх країн, які вже у спільноті та хочуть бачити нову державу в Євросоюзі, але це також і робота самої держави, наша робота. Це наближення і адаптація стандартів Є С, практик спільноти. Україна буде в Є С, ми прийдемо до цього, зокрема, завдяки трансформації нашої держави, внутрішній трансформації, яка абсолютно відповідає інтересам наших людей. Є С для України – це економічна безпека та соціальна стабільність, а Україна для Є С – це посилення всієї спільноти. І дуже важливо, щоб депутати Верховної Ради України продовжували підтримувати необхідні для нашої євроінтеграції законодавчі ініціативи. Як і завжди, почав день із селекторної наради. Найнагальніше мені доповіли, що на бойове чергування поставлені додаткові системи П П О «НАСАМС». І це ще не все. Повітряний щит України буде ще посилюватись. Я дякую партнерам, які допомагають, і всій нашій команді, яка працює на міжнародному напрямку. Звичайно, протягом дня я був на зв'язку із міністром оборони, із командувачами Куп'янськ, Бахмут, Мар'їнка, Авдіївка, Мелітопольський напрямок, увесь південь. Ми маємо результати, які варто відзначити. сто восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон десятої бригади, третій батальйон п'ятдесят четвертої бригади, дев'яносто друга окрема штурмова бригада, наші артилеристи двадцять шостої, сорокової, п'ятдесят п'ятої окремих артилерійських бригад, сімдесят дев'ятка Д Ш В, п'ятдесят третя і сто десята окремі механізовані бригади, третя бригада оперативного призначення Нацгвардії та сто тридцять другий окремий розвідувальний батальйон. Воїни, я дякую усім вам. Я дякую за вашу силу, ваша сила, сила усіх, хто б'ється заради України, усіх, хто допомагає. І це сила життя нашого народу. Україна вистоїть і буде вільною, і буде рівною серед рівних в нашому спільному європейському домі. Слава Україні!